В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Як ви могли зауважити, дорогі во Христі брати і сестри, цього року нам на недільні дні попадає чимало таких святкувань, як пам'ять святих. Чимало пам'яті апостолів ми звершували саме в недільний день цього року. Сьогодні теж такий випадок, коли одного із апостолів, а саме апостола Андрія Першозваного, ми відзначаємо в недільний день. До речі, їх, його брата Симона Петра, якого Господь теж покликав на рівні з його братом, ми теж Петра і Павла відзначали у недільний день. Нещодавно ми святкували пам'ять іншого апостола і євангелиста Матфея, його пам'ять припадала теж на недільний день. Говориться для того, що про ті історії Святого Письма, притчі або земного життя Христа Спасителя ми неодноразово чули, намагався їх вам пояснити на основі Святого Письма і святих Отців. А сьогодні вважаю, що вкотре нам потрібно нашу звернути увагу на того святого, якого відзначаємо. Апостол Андрій, він входив до числа дванадцяти учнів Христа Спасителя, але, знаєте, він ще з малих своїх літ від, відрізнявся пошуками духовних істин. Бо якщо ви були сьогодні уважні у другому Євангелії, яке читалося в його честь, говориться про те, що він своїм другом, а мається на увазі, це був Іоанн Богослов, малолітніший тоді такий юнак, вони двоє таких юних хлопців, вони мали такі пориви пошуку істини. Е, знаємо, що і оцей друг, Іоанн Богослов, він був дівственником, тобто вони не шукали собі своєї половини спутниці в житті, а все своє життя намагалися присвятити Богові. До речі, такими істинами про таке говориться і про Андрія. І ось коли на проповідь біля Йордану хрестячи людей вийшов Іоанн Хреститель, то багато юдеїв подумали, що це він обіцяний Месія. Але через свою скромність Іоанн Хреститель казав, що ні, це не я, я тільки посланий Богом приготувати йому шлях. І коли Господь наш Ісус Христос прийшов на Йордан, щоб хреститися від Іоанна, то Він тоді вказав своїм пальцем на нього, сказавши: «Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу». І тоді, коли, будучи ще учнями Іоанна Хрестителя, оці двоє, Андрій та Іоанн, вони це почули, вони повірили цьому відразу. І як чули ми сьогоднішнього Святого Письма, вони пішли за Христом і питаються учителю, Раві, де перебуваєш? І Господь їм каже: ходіть, подивіться, вони пішли, деякий час у нього там пробули, і, напевно, ми не можемо собі збагнути, яку істину, яке джерело богопізнання вони там отримали. Їхнє серце відкрилося, бо ми завжди дивуємося, я вже неодноразово на цьому наголошував, ми дивуємося, що Господь багато не говорить. Він каже: іди за мною. І ось оці люди, ці чоловіки, вони залишають усе, не питаючи, куди ти мене кличеш, ідуть за Христом.
Андрій теж мав свою родину, займався рибним промислом, був він з міста Вифсаїди, був, як ви вже зрозуміли, як я вже сказав, молодшим братом апостола Симона, а в подальшому первоверховного апостола Петра. Бо Господь, коли його покликав, ім'я йому змінив, давши йому ім'я Петро або Кифа, що означає в перекладі скеля або камінь. І знаєте, коли Господь проходив удруге після цієї розмови, коли Андрій з Іваном пішли за Ісусом, тоді Він кличе їх, вони залишають все, батька, сіті, свій промисел і, і слідують за Христом. І як ми чули сьогодні ж теж з Євангелія, повторюся, треба бути завжди уважним, бо навіть при, перед такими читаннями ми навіть виголошуємо такі виголоси. Будьмо уважні. Тобто ми маємо свою увагу сконцентрувати на те, що ми чуємо. І ось говориться про те, що коли Андрій Спасителя пізнав як істинного обіцяного Месію, він цією радостю хоче поділитися. До кого біжить? Біжить до свого брата і каже, ми знайшли Месію, що у перекладі означає Христос, і поділився цією радістю, привівши його до Спасителя. Тому і нам, дорогі во Христі, брати і сестри, якщо ми рано чи пізно, бо наша така мета християн – шукати Бога, як його шукав митар Закхей, і коли ми з ним зустрінемося, не тільки радіти самим цією радістю, а цією радістю ділитися. Що ми чуємо і про покликання інших апостолів Нафанаїла та Филипа, то вони теж, коли Господь кличе Филипа, то він ділиться цією радістю, сам ідучи за Христом, своїм товаришем, своїм другом Нафанаїлом. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, повторюся, оцією радістю зустрічі з Христом ми маємо ділитися з нашими рідними і близькими, це найперше. А потім це благочестиве життя, маємо надію, що побачать наше оточення, і вони теж подумки будуть шукати тої радості, вічної радості, яку дає зустріч з Христом. Апостол Андрій, він входив до числа дванадцяти учнів Христових, він завжди за ним ходив, він бачив ці всі чудеса, чув його проповідь. Після того, як Господь постраждав, воскрес і вознісся, у день П'ятидесятниці апостол Андрій теж отримує дари Духа Святого. Він за жеребом, який випав на його місіонерські подорожі, йому дісталися східні країни. І ось ми щасливі теж, українці, що ми маємо свого просвітителя, одного із апостолів. Чому він так нам любить? Бо тому що ми називаємо його апостолом слов'ян. Ми згадуємо не тільки сьогодні чергового апостола, а того, який прийшов на наші терени, ще тоді не було нашої держави, але на наших землях, де в подальшому сформувалася могутня держава Київська Русь, Русь, де вона подальшому і охрестилася, і ми завдячуємо йому, що саме він прийшов сюди, поставив за свідченням літопису на Київських горах хрест і сказав пророчі слова, що тут засяє велика благодать, велике місто збудує Господь і багато церквів там буде. За переказами, де стояли пречисті стопи апостола Андрія, сьогодні височіє прекрасний Андріївський храм. Церква Андрія Первозванного в Києві на Подолі – це саме те місто, за переказами, де його пречисті ноги стояли. Ми маємо, дорогі во Христі, брати і сестри, духовно дійсно чим пишатися, бо завдячуючи, повторюся, йому, ми маємо сьогодні надію, надію на життя вічне, бо ми знаємо, що робилося з нашими прародичами, читаючи історію, як на наших теренах панували братовбивчі війни, як панувала там похідь людська, як люди прагнули особистого зросту і, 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 і задоволення, але потім з прийняттям християнства все це міняється. Чому? Бо тому що приходить та наука до наших е, прабатьків, яка говорить про такі нетлінні скарби, які не можуть е, точити ні червь, ні міль, ні злодії не можуть вкрасти, це скарби духовні. І ось ці такі духовні істини ми і сьогодні продовжуємо учитися в Церкві Христовій і тою благодаттю ділитися, яку, повторюся, приніс на наші терени апостол Андрій. Знаєте, він багато подорожував, не тільки у нас він був, і багато, як ми чуємо неодноразово від апостола Павла, який говорить про те, що це апостольське служіння, воно було нелегким. Усі апостоли, крім одного, улюбленого учня Христа Спасителя Іоанна Богослова, завершили своє земне життя мученицькою кончиною. Так само постраждав і Андрій. Е, останнє місце, куди він прийшов, це було місто Патри в Греції, де був такий богоборчий правитель Егеат, але своєю проповіддю Андрій навернув багато тамтешніх христи... людей до християнства. Він також зцілив від нечистого духа його дружину Максимілу і його брата Стратоклія. І, звичайно, це не подобалося Егеатові, який закорінився у такому своєму богозневаженні. Він не міг ніяк зрозуміти, що проповідує Андрій, бо в його голові не могло вкластися, як можна поклонятися розп'ятому. Я вже вам неодноразово говорив про те, що смерть на хресті – це була найганебніша смерть, але Господь саме таку смерть обирає. І він, Егеат, будучи, маючи владу, він не міг зрозуміти, як, як так можна робити, як можна поклонятися розп'ятому. А апостол Андрій дуже часто проповідував про хрест. Тоді Егеат, бачачи, що від нього люди відходять, він спершу наказує кинути його в в'язницю, але і в'язниця стає для Андрія немовби храмом, де стікаються люди, слухають його слово спасіння, приймають хрещення і зрікаються ідолослужіння, а вірять в істинного Бога. Тоді, оскільки він не може це ніяк припинити, Егеат наказує розіп'яти Андрія на хресті, оскільки він дуже часто наголошував на хресних муках Христа Спасителя і проповідував Христа Воскреслого. Але для того, щоб подовжити його муку, він наказав зробити такий особливий хрест у вигляді латинської літери Ікс з двох таких скісних стовпів. І теж наказав не прицвяховувати його руки і ноги, як Спасителя, а прив'язати мотузками, щоб ще більше подовжити його час страждання. Апостол Андрій так висів на цьому хресті два дні. І з цього хреста, як пише його акафисний пісний спів його честь, проповідував немов з горньої кафедри. Навіть звідти він говорив слово спасіння для людей, і багато людей, які чули це, покидали ідолослужіння і вірили в того Бога, якого проповідує Андрій. Коли люди, бо говориться про немале число людей, біля двох тисяч людей дивилися на ці страждання, муки, вони були обурені, що так страждає Божий чоловік, як говорили про Андрія. Вони пішли до Егеата і попросили його, наполягали на тому, щоб він припинив цю страту, бо неможливо витерпіти таких мук, і їм було шкода Андрія. Але сам апостол почав молитися до свого божественного учителя, щоб він дозволив йому так за нього померти, бо вважав своїм подвигом і честю, і гідністю саме так завершити своє земне життя. Тоді воїни, які намагалися його зняти, їхні руки їх не слухалися, і так своє земне життя завершує апостол Андрій в муках, в стражданнях, але вірністю і відданістю своєму божественному учителю. Ми згадуємо, дорогі і, і се-, брати і сестри, його пам'ять, тому що в кожне життя святих це наука для нас, найперше. Кого би ми не згадували, я намагаюся вам пригадати їхнє життя. Для чого? Апостол Павло сьогодні вкотре нам наголошує: уподібнюйтеся мені, як і я Христу. Ми маємо уподібнюватися тим святим, про яких чуємо, про яких згадуємо, хоча б на трошечки. Ми великогріховні люди. Ми, на жаль, знаєте, з плином цього такого буремного двадцять першого століття собі можемо собі так подумати, ну, що робити? Я нічим не гірший від інших людей. І людина тоді з такими думками переступає все. Моральні принципи, якісь приписи закону, собі думає, ну мені можна, мені можна все. Але далеко не все людині можна. Далеко не все людині можна. І коли людина е, старається зрозуміти це, коли вона, це не означає, що вона постійно має так жити в пригніченому такому стані. Вона має спішити до таїнств, які ми і по сьогодні маємо в Церкві Христовій.
Покаяння, причастя, сповідь і Євхаристія – це ті джерела натхнення і віри, і життя нашого, якими і по сьогодні Дух Святий животворить нас. А час посту, як ніколи, на це потрібний. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, згадуючи пам'ять як і Андрія, так і інших святих, ми стараємося хоча б на трішки уподібнитися до їхнього життя, до їхньої великої віри, стійкості, непохитності, бо я люблю повторювати на те, що якщо б нам довелося якусь незрівнянно меншу муку терпіти, то не знати, якби ми повелися. Сучасна людина і маму, і тата продала би, щоби не терпіти муку. На жаль, ми мусимо це констатувати. Але святі нам говорять про те, що є щось більше, є щось більше за це. І хто перетерпить до кінця, той спасеться, каже Господь. Я бажаю і вам теж земний шлях гідно пройти. Якщо трапляються вам скорботи, терпели, терпеливо їх зносити, нести свій хрест до кінця, бо таким чином оцей хрест ваш стане драбиною вам до неба. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!